Дев'ятниця до святого Миколая Чудотворця. День другий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, спаси благий душі наші. При хрещенні дитині дали ім'я Миколай. Ім'я Миколай означає «переможець народів». Вже від перших днів свого земного життя, ще немовлятком, Миколай виявив себе надзвичайною дитиною. Дивні речі відбувалися у його дитинстві, що неможливо пояснити звичайним людським розумом. Дитина від перших днів була наділена особливою благодаттю від Господа Бога. Він був великим постником ще перед тим, як почав вживати їжу у своєму житті. У середу і п'ятницю він ссав материнські груди тільки після вечірньої молитви батьків, цілий день не доторкався грудей і не плакав від голоду. Це був видимий знак його батькам від Господа Бога, що це незвичайна дитина. Всевишній має свої плани щодо його майбутнього. Від колиски аж до самої смерті для цього Божого подвижника середа і п'ятниця будуть днями, в які святитель буде в строгий спосіб зберігати піст. Можливо, хтось скаже, що такі речі неможливі. Так, в людини на землі дуже багато речей є неможливими до осягнення і здійснення. Для Бога неможливих речей немає. Прикладом немовляти Миколая відкриває перед нами ще раз євангельську істину. В нинішньому світі багато християн взагалі забули, що таке піст і молитва. Для них не існує такого поняття. Не маю на увазі піст у середу і п'ятницю впродовж року, а навіть Великий піст, який готує вірних до Христового Воскресіння. Христос на прикладі дитинства святого Миколая бажає показати глибоке духовне значення посту. Пригадаймо євангельського батька, який прийшов до Ісуса і перед усім народом падає Спасителеві до ніг і благає, щоб вигнав злого духа з його сина. З жалем той чоловік промовляє, що звертався до учнів його, але вони були безсилі й не могли йому допомогти. Христос виганяє злого духа з хлопця і віддає його здоровому батькові.
Бачивши все це, учні, будучи наодинці зі Спасителем, запитали його, чому вони не змогли вигнати біса з хлопця. Ісус відповів: «Через вашу малу віру, бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідси туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом». Святитель Миколай у своєму житті буде пострахом для злого духа, тому Господь Бог вже від утроби його матері готував його до такої великої духовної боротьби із силами темряви. Така надзвичайна поведінка Миколая у ранньому дитинстві змусила його батьків глибоко застановитися над вихованням свого сина. Вони зрозуміли, що Бог вибрав його до особливої місії. Батьки старалися в тих поганських часах дати дитині добре християнське виховання. Вони, як ревні християни, були свідомі того, що маєток і матеріальний добробут, який вони посідали, не ощасливить їхньої дитини. Лише духовні цінності дадуть їй правильний орієнтир у житті. Сумлінна і старанна праця батьків, щоденна молитва за свого сина і уповання на Божу поміч увінчалися успіхом. Добре зерно, яке вони сіяли в душі свого сина, падало на плодовитий ґрунт і дало добрий урожай. Передання голосить про ще один дивний випадок у житті дитини. Батьки довший час застановлялися над вчителем для свого сина. Поганство на той час ще мало свій вплив, тому як кожні християнські батьки вони хотіли, щоб їхній син попав у добрі руки і отримав гарне виховання. Слухаючи розмови батьків і бачачи їхні переживання і тривогу, маленький Миколай під впливом Святого Духа назвав по складах ім'я вчителя, який має його вчити грамоти. Наука давалася йому без найменших зусиль. Навчившись читати, дитина тягнулася до вищої істини, якою є сам Творець Господь Бог. Хлопець не мав жодного потягу до світського життя. Йому не були цікаві дитячі ігри і забави, товариства і знайомства. У вільний час він читав Слово Боже і з нього черпав для себе знання, зростаючи в любові до Господа Бога.
Мала дитина дивилася на світ духовними очима зрілого християнина у вірі. Такий погляд на життя у старшої, дозрілої, глибоко духовної людини самозрозумілий, хоча трапляється, що дорослі чи люди старшого віку часто дивляться на світ і сприймають його очима маленької дитини. В багатьох випадках такі речі є можливі. Але щоб мала дитина оцінювала світ і життя у ньому як старець, який прожив у постелі багато років і добре знав духовний світ, це щось неземне, щось вище, надприродне. Це був ще один особливий знак з неба для батьків, близької родини, що ця дитина не має жити для цього світу, а має вище духовне покликання у своєму житті від Господа Бога. У Миколая був дядько, єпископ міста Патари, який також мав ім'я Миколай. Часто буваючи в хаті Теофана і Нонни, своїх родичів, і спілкуючись із маленьким Миколаєм, він побачив надзвичайний дар, який посідає ця дитина. І радить батькам, щоб віддали свого сина-одинака на службу Господові, бо бачить у ньому особливе призначення від Бога. Батьки радо віддали свого сина на службу Богу, тому що добре пам'ятали про свій обіт, який склали перед Господом. Якщо буде в них дитина, то посвятять її на службу Богу. Помолімося за матерів, які перебувають у блаженному стані, щоб вони любили своє дитя і у всьому уповали на Боже провидіння. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всеблагий Отче Миколаю, великий і придивний чудотворче, Ти своїми молитвами, небесною силою і благістю лікував усяку недугу і болість, своїм заступництвом перед Богом визволяв від певної смерти, Ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю Тебе, скорого потішителя тих, що є в горі і нуждах теперішнього життя.
Поспіши і до мене зі своєю поміччю, Господньою милістю і благодаттю захисти мене і усіх людей від вогню і води, від голоду і пошесті, від тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Захисти увесь український народ і нашу землю від московської орди і благослови нас перемогою. Хорони мене через ціле моє життя, а особливо у страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я сподобалася навіки в небі разом з Тобою прославляти і величати Боже милосердя. Амінь.